Так, Мілюшка, смачно тобі? Смачно тобі, моя дівчинка, гарнюня. Так, поїлочку треба почистити. То це сіно сюди натрусе. Ну так шикарно п'ють, надавлює. Завжди свіженька водичка. І завжди все супер. Ні, оці пластикові, я ж кажу. Шикарні поїлки. Годна річ. <laughs> Забули, що таке поїти. Так, у білочки зараз. Теж. У білочки чистенька поїлочка, бачите? Чистенька, чистенька, правда, темнувато трошки. Набирається водичка. І вона п'є. Та гарно. Гарні поїлочки. Гарне місце вийшло. Вона тепер на коврику не, не протоптує ямку. І завжди у неї так сіно настелено, лягає собі. І дуже круто. А минулу зиму я оцей бак, з цього бака поїв. Закачував. Ну, у мене тут кран відкриваєш, сюди вода закачується. А потім, отут навіть шланг у мене десь залишився. От шланг подовжувач. От з цього крану. <coughs> Ставив кастрюлю, напував. Вони не допивали, потім тягаєш ті кастрюляки повні там по двадцять кілограмів. Дружина сама таке, ну я б не допустив, щоб вона сама таке робила. По відерцю це гратись дуже важко. Тому, коротше, поїлки — це годна річ. Дружині оце приношу сіна в сарайчик. Коли на роботі, то по два тюка зранку. Ну, з вечора ще готую. Потім зранку в п'ятій встаю, швиденько здоїв та поїхав на роботу. То на сім годин, то у мене з п'яти години я ледве встигаю, щоб виїхати на роботу пів на сьому. Півтори години в мене управка. То все одно поки помию, поки те, поки се. Апарат теж промиваю, тому що там води таскати все одно. Плюс його треба сам бетончик отак сильно трусити, щоб його сполоснути. Ну це важко. Я не хочу, щоб таке дружина робила таку роботу. Я її зроблю сам. А дружина там підчистить, коли вони нагадять. Ну я ж кажу, з таким, з такою підлогою, оце взагалі там нічого підчищати. Що вчора я з роботи приїхав, вона каже, там чистенько у них. Весь навоз лежить у ямі, весь. І сьогодні я о дев'ятій вечора, вчора о сьомій приїхав з роботи, о дев'ятій зайшов, ну, до дев'ятої вправлявся, потім оце ж зранку аж в сьомій тридцять сьогодні прийшов, і у них було чисто. Так що так, друзі, всім гарно. Ось, отримав замовлення. То закінчився в мене кальцій, і живина там на підході закінчується. Замовив отакі вітамінки. Це дійне стадо. У них для птиці окремий кальцій, для свиней окремий кальцій. Дійне стадо, ось такий у нього склад.
Е, кальція тридцять, фосфору двадцять, натрія дев'ять. Ну, коротше, отакий склад. А це, ну, типу премікса. Вітамінно-мінерально-амінокислотний концентрат. Коротше, поклали мені отаку брошурку. Живина. От про живину. Що це таке? Ось повний склад. Саме головне написано нетоксичний. Це повний склад живини. Бачите, норма введення в комбікорм три-п'ять відсотків. Ну, як я і думав, я думав десь чотири відсотки. Ну, чотири відсотки якраз те, що треба середнє. От кальцій, бачите? Кальцій. Сальцій П. Він є різний. Для птиці, для тих теж. От написано нетоксичний. Нетоксичний, бачите. Ось такий склад кальцію. Його десь вводити, тут розписано, лактуючим свиноматкам, дійним лошам, свиням. Всім розписано, коротше. Комбікорм вони ще роблять різний там, типу предстарт для свиней і так далі, і тому подібне. Дуже багато чого вони роблять. Окремо мені прислали отакі брошурки. Це по цінам, що у них скільки коштує, яка є, є продукція і яка ціна на неї. Коротше, отака ціна мені вийшла, коротше, тисяча п'ятсот гривень за ці два мішечка. Плюс триста двадцять доставка. Звісно, доставка, нова пошта дуже дорога. Це мені десь плюс-мінус на три місяці коровам. Може, два з половиною місяці. Ну, в принципі, я вважаю, що можна виділити кошти і якісно корівок годувати. І про живину, оце сто гри-, сто грам на голову, це маловато. Я якось у відео, кого цікавить, розкажу, скільки я зараз дою і який результат. Тому якось так, друзі. Всім гарного дня!